Добрий день, друзі! У нас є в наявності таких от два бензинових генератора. Зараз на цьому відео я буду намагатись вам показати, як його заводити, як проходити обкатку, все, що для того потрібно зробити, і взагалі як користуватись от такими речами. Чим вони відрізняються один від одного? В тому генераторі є ручний запуск, а в цьому електричний запуск. Ми зараз покажемо, як заводити в ручному режимі, так і в електричному режимі. Тут у нас є бензиновий генератор з електричним стартером, він має акумулятор, обов'язково під'єднуємо його е, до акумулятора, тому що потрібно подати живлення на стартер. Тут маємо такий ключик і є ручна заводка. То є акумулятор, обов'язково потрібно його під'єднати до живлення до стартера. Тут є ключик, е, маємо три положення: це глушимо, стандартне положення і запуск. Для початку обов'язково потрібно залити в нього масло. Відкриваєте інструкцію, читаєте інструкцію, там пише в кожному бензиновому генераторі, скільки потрібно всередину заливати масло. Тут є в нас два і вісім три і п'ять кіловат, тут йде шістсот грам е- масла. Якщо ви не залиєте масло, він вам не заведеться. Якщо буде недостатньо масла, він теж не заведеться. Якщо перелиєте, нічого страшного, воно в принципі там набагато більше не влізе, ніж е, потрібно. Е, от таке. Зараз спробуємо залити, заливаємо масло, заливаємо е, бензину і починаємо його заводити. Отже, для того, щоб залити масло, відкручуємо ось цей щуп і сюди його заливаємо. В більшості бензинових генераторів воно приблизно все розміщено так само, як і тут. Це такий буде загальний відеоурок. Тут входить шістсот грам, як я вже говорив. Пробуємо залити. Ой. Угу. Отже, тільки що ми залили в нього масло, закручуємо щуп. Все, та частина у нас виконана. Зараз будемо заливати бензин. Все. Тільки що ми залили в той генератор масло, зараз ми залиємо бензин. дев'яносто друга дев'яносто п'ята бензина йде, більшість генераторів. Можна заливати таку і таку. Нічого страшного не станеться. Отже. Так, друзі, коли ми заливаємо бензин в генератор, у нас була колись така штука, такий випадок. Одна людина заливала і курила сигарету. І трошки сталася проблема, потім він дуже довго лікувався після того. Тому обов'язково викидаємо сигарети і біля вогню ми того не робимо. Є дві таких клеми. Ми тут можемо зарядити акумулятор від, від оцих клем можна підключити. Є дві розетки. Вони видають двісті двадцять вольт в даній моделі. Той перемикач, він означає, що це подається струм на розетки. Вольтметр показує він під час того, коли ви включаєте якісь електроприлади. Ну і ключик, ним ми заводимо. Потім, що у нас тут є?
Так, показую. Тут є е, такий ручний запуск, ми можемо заводити його вручну, є повітряна заслонка. І ми зараз покажемо, як тим всім користуватись, і краник для того, щоб поступав бензин е, в сам генератор. Так, ми вже в той генератор залили бензин, залили масло, він вже готовий для використання, можна його пробувати заводити. Е, то є чотирьохтактний е, генератор, і він має як електричний запуск, так і ручний запуск. От в цьому генераторі такого немає, тут тільки є ручний запуск. Ми тут під'єднали акумулятор до нього. Е, ну, ми його не прикручували, просто під'єднали для того, щоб можна було завести і показати вам. Отже, для того, щоб завести генератор, що потрібно з самого початку? Так як я казав, заливаємо бензин, заливаємо масло, переключаємо, покажи сюди. Переключаємо цю от повітряну заслонку, ось це положення. Потім відкриваємо краник, він же у нас тут відкритий, обов'язково перевіряємо краник, що він був відкритий. Все, генератор готовий до використання. І заводимо в, руч... в електричному режимі. Після того, коли він завівся, він буде не чисто працювати, і обов'язково переключаємо положення в положення повітряної заслонки в положення відкрите. Тоді він вже може, він вже готовий до використання, можна його використовувати. От, пробуємо. Е, все отакими легенькими рухами ми завели його. Звичайно, в електричному режимі його заведити, заводити є легше. Зараз покажемо, як то робити в ручному режимі. Більшість генераторів взагалі продаються, ну, в основному в ручному режимі. В ручному режимі також немає нічого складного. Починаємо з того самого, що і тоді, але обов'язково тут переключаємо в положення ON, включено, тобто, щоб воно було включено. І дивимось сюди. Заслонку переключаємо в положення закрито, перевіряємо краник. Ну, він у нас був вже, тобто подача бензину вже через нього відбувалась, тому ми нічого тут не рухаємо. Але тут є також два положення різних. Включаємо це положення, пробуємо заводити в ручному режимі. Також, коли він завівся, обов'язково переключаємо заслонку в інше положення, для того, щоб ми могли його використовувати і працювати. Е, от такими простенькими рухами ми його тільки що завели. Е, той от генератор, він не має електричного запуску, він йде без електростартера.
І він заводиться тільки в ручному режимі, тобто в тому другому режимі, який ми тільки що показували. Дуже часто нам задають питання, як проходити правильну обкатку, чи як давати йому нагрузку, коли міняти масло і так далі. Коли придбали генератор, спочатку обов'язково потрібно пройти обкатку, всі деталі повинні протертись нормально, щоб він, щоб він потім у вас в майбутньому міг довго працювати без ніяких нарікань і проблем. Отже, коли ми міняємо першу заміну масла, ми проводимо після двадцять годин роботи, другу заміну ми проводимо після п'ятдесят годин роботи, і вже в майбутньому можна, можна міняти масло десь кожних сто годин роботи. На жаль, в даній моделі немає мотогодин, скільки він пропрацював. Ну, якось прикидуємо, рахуємо, собі записуємо і так далі, для того, щоб його вчасно міняти. Отже, коли він проходить обкатку, не даємо на нього такої нагрузки, щоб рекомендується в тридцять відсотків давати нагрузку. Тобто, якщо він має три кіловати, більше одного кіловата не бажано підключати. Отже, ну це такі основні моменти щодо з маслом, але все рівно читаємо інструкцію, дивимося інструкцію, у вас може бути якась інша модель генератора там, чи інше масло, і всюди може бути індивідуально. Але в загальному, тобто такі дані, воно приблизно повсюду. В чотирьох тактних моделях мається на увазі. Які ще моменти? Є тут повітряний фільтр, він тут затягує е, повітря, е, коли його потрібно міняти. Ну, в кожній інструкції також там пишуть переважно якісь терміни, але чисто з досвіду можу вам сказати те, що не рекомендую на ті терміни дивитись, дивитись, просто його час від часу відкривати, дивитись, чи він не є запилений, тому що ви можете працювати в різних приміщеннях, може бути пил, може бути е, ну, на, там, на, на свіжому повітрі, де взагалі нічого немає, нічого туди не попадає, він взагалі може використовуватись дуже і дуже е, довго. Тому просто відкриваємо ось цю кришку і перевіряємо його якість. Ну, він у нас чистенький, тому що він у нас новий. Якщо він там заб'ється, то бажано його поміняти. Е, Заміна свічки. Заміна свічки також відбувається кожних сто годин роботи. Е, Ось тут вона є розміщена. Перевіряємо її, міняємо. Е, ну, також залежить від якості самої свічки. Є, з досвіду можу сказати те, що свічки можуть значно довше працювати, а можуть і працювати і через два, і кожних двадцять годин. Тому купляємо якісну, хорошу свічку, і якщо вона є нормальна, якісна, рекомендується кожних сто годин роботи її міняти. Не бажано бензиновий генератор перегружати. Дуже багато людей хочуть до такого, наприклад, до такої моделі підключати там зварювальний апарат і так далі. Взагалі не рекомендується таке робити. Підключаємо якісь такі прилади, які в, не, нагру-, не будуть нагружати його на сто відсотків, ну на відсотків вісімдесят. То він вас, тоді він у вас буде дуже довго і якісно працювати, і у вас не буде ніяких е, з ним проблем. Е, які ще є моменти? Є такі моменти, дуже часто запитуються, чи його можна використовувати в якомусь приміщенні. В приміщенні можна використовувати, не проблема. Що рекомендується? Просто від е, вихлопу, де є в нас вихлоп ось тут труби, Е, просто доставляємо таку металеву трубку якусь чи е, подовжуємо цей вихлоп десь на вулицю і все, тому що він у нас буде запилювати е, вуглекислими газами приміщення і не рекомендується таким дихати, тому обов'язково, якщо він буде стояти десь в підвалі, виводимо звідси додаткову трубку і на вулицю. Такі основні моменти ми вам розказали. Що я ще рекомендую? Обов'язково читайте інструкцію, обов'язково по всіх пунктах пройдіться, прочитайте, воно вам точно не зашкодить, а зможе тільки продовжити життя генератора, скажімо так. І читаємо інструкцію, якщо якісь питання є, пишіть в коментарях, будемо раді вам відповісти.